Дані атракціони не можуть тут знаходитись.
Це не ми не відповідальні, це хтось інший.
Ну, тут, по суті, можна ресторан або готель збудувати.
Але ми не здаємося, ми впевнені в тому, що наша боротьба приведе до зміни.
Київ, Голосіївський парк, пам'ятка садово-паркового мистецтва. Теж Київ, поруч пішохідний міст через Дніпро на Труханів острів та атракціон, де 21 липня 2024 року загинув молодий хлопець через обрив тросу. Як Голосіївський парк та смертельний атракціон пов'язані між собою? Хто намагається пошкодити паркову пам'ятку та до чого тут столична влада? Розкажемо далі, бо в тіні каштана сховатися не вийде.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Та почнемо з контексту. Голосіївський парк імені Максима Тадейовича Рильського оголосили парком пам'яткою садово-паркового мистецтва ще за Радянського Союзу у 1960 році. Статус не змінювався і зараз. Нині парк входить до складу Природозаповідного фонду України і охороняється як національне надбання. Проте це не завадило окремим особам зазіхнути на природу та землі парку. Про це згодом. Перед тим, як ми назвемо імена, прізвища, назви компанії, звернемося ще до законодавства. В законі України про Природо-заповідний фонд України прописано, що на території парку пам'ятки забороняється діяльність, що суперечить меті та завданням парку пам'ятки і загрожує збереженню природного комплексу, у тому числі. Будь-яке будівництво стаціонарних та розміщення тимчасових споруд не пов'язане з діяльністю парку пам'ятки. Підвішування на деревах гамаків та гойдалок, прикріплення на них рекламних щитів, нанесення механічних пошкоджень, невжиття заходів щодо попередження, ліквідації негативних наслідків господарської і рекреаційної діяльності, шкідливого впливу на збереження природних комплексів і ландшафтів парку. Дозволяється лише наукова, природоохоронна і обмежена господарська діяльність, що не суперечить цільовому призначенню, меті та завданням парку пам'ятки. Усе це існує на документах. А що відбувається насправді?
Спершу варто зазначити, що це не просто парк міський, це національний парк, тобто певний юридичний статус, який він отримав у 2008 році наказом президента. Це єдиний нацпарк в межах міста в Україні. І це створює багато проблем в розумінні, певно, що тут має бути, чого тут не має бути, і багато конфліктів. Тому що не для всіх не зрозуміло, чому, наприклад, дані атракціони не можуть тут знаходитись.
За збереження та відтворення природного комплексу і ландшафту Голосіївського лісу кияни боролися ще з 80-х років ХХ століття, коли його почали вирубувати під будівництво. На сьогодні громадські активісти та небайдужа спільнота Голосіївського району без перестанку звертаються з офіційними запитами всюди.
До Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України, екологічних інспекцій, відповідних профільних департаментів та інспекцій при КМДА, керівництва комунального підприємства по утриманню зелених насаджень Голосіївського району та Національного природного парку Голосіївський. Чому ж звертаються? По-перше, розміщують на території парку торговельні точки з продажу товарів, харчування та напоїв, встановлюють і використовують мангали, порушують ґрунтовий покрив, розміщуючи атракціони для розваг і постійно засмічують та забруднюють території побутовими відходами.
У 2015 році тут з'являється ось цей мотузковий парк. Де юре, де факто, моментом на 2015 рік даний об'єкт тут знаходився абсолютно незаконно. Жодного договору оренди тут не було. Взагалі жодного відношення до даної території. Я зверталася, наприклад, до районної міської адміністрації, до КМДА, писала заяви на Кличка, ну куди всі тільки можна було, через 1551. Скрізь були такі відповіді, з яких випливало, що тут або не існує цього об'єкту, або мені відповідали, що підґрунтям, підставою, доказом існування цього об'єкту є сертифікації на болти. І потім тут з'явилися вже мафи, він почав обростати мафами, додатковими різними розвагами. Ну, понятно, територія досить прохідна, треба монетизувати трафік, дітей. Почали ларьочки з'являтися.
Місцева влада не реагує. Лідерка ініціативної групи Олександра Чигирин, яка мешкає біля парку імені Рильського все своє життя, розповіла нам про те, як боляче киянам спостерігати за знищенням парку пам'ятки та отримувати відписки від можновладців.
Громада району, от я пам'ятаю дуже добре цей момент, от коли почалося будівництво цієї тюбінгової гірки, просто стала на диби і влаштовувала акції протесту там з гаслами «Ні забудові схилів», звертала увагу на те, що це відбувається без ніякого узгодження, наприклад, з громадою, що громада абсолютно не в курсі була, що такі є проекти інвестиційні, і природа від цього явно буде страждати. От, і крім того, під сумнівом безпека розміщення таких об'єктів. Якщо це тюбінгова гірка, то тих, хто там відпочиває, якщо це алкобудки, то, відповідно, там просто страшно ходити.
18 жовтня 24-го вкотре Олександра знову направила електронне звернення на адресу відповідних установ. Але тут ми підходимо до найцікавішого і найшокуючого у цьому випуску. Цього разу звернення стосувалося неналежної господарської діяльності та порушення природоохоронного законодавства на частині території Голосіївського парку імені Рильського, яка знаходиться у використанні такої собі фірми ТОВ «Сбонс Україна».
Подобається відео? Ти також можеш долучитися до його створення. Щоб відео на каналі Каштан Ньюс було більше, а їхня якість кращою, підтримай нашу команду донатом. Стань голосом правди у Києві. Посилання в описі або за QR-кодом.
Підприємство розмістило в парку тюбінгову гірку та альтанки. За це все, звісно, беруть гроші. Атракціон і шашлики у національному парку. Ну, чим не стартап, друзі?
ТОВ «Збонс Україна», яка, до речі, на своєму початку існування належала росіянину. І потім бенефіціари змінилися, і ось вона дісталася співвласнику активної країни. В них багато і товок, і, думаю, різних інших юридичних осіб.
Зверталися спочатку до відповідальних установ, які є балансоутримувачами цього парку. Це КП УЗН Голосіївського району і також на установу Національний природний парк Голосіївський, оскільки територія парку Рильського, хоч і перебуває у балансоутримувача УЗН, входить у склад Національного природного парку. Були надії, що все-таки на виконання законодавства природоохоронного буде реакція від відповідальних установ.
Олександра Чигирин вимагала зафіксувати порушення та розірвати його через недотримання режиму і порушення природоохоронного законодавства. У відповідь – відписки та перекладання відповідальності з одного департаменту на інший.
Які причини вказують? Вказують, що люблять сказати, що це не ми не відповідальні, це хтось інший відповідальний. Перекладають відповідальність з одної установи на іншу. От вказані мною установи КП УЗН Голосіївського району і НПП Голосіївський, вони теж дуже люблять грати в цю гру, в пінг-понг. Так, це зручна ситуація, в якій кожен каже, це не я мав, це не я. І ми до результату ні до якого не доходимо. Решта установ посилається на те, що якщо немає сигналів від установ нижчого рівня, КП УЗН, якщо немає сигналів від національного парку, то відповідно, значить, напевно, все добре. Їх не вражають фотографії знищених дерев, багать серед дерев, просто там на листі, куп сміття і так далі.
Це не єдина фірма, яка організувала атракціон на території парку. Представниця громади Альона Діньга на своїй сторінці у Фейсбук акцентує увагу на діяльності ТОВ «Активна країна» на території Голосіївського. Нагадаю, що даний атракціон в парку не має жодної сертифікації, не було жодної перевірки з 2015 року, це підтвердила представниця Держпраці. Атракціон облаштовано з порушенням правил безпеки над дитячим майданчиком та стежками. Частина атракціону продовжує експлуатувати дерева, які висохли ще 3 роки тому.
КМДА та іншим департаментам тупо байдуже. Вони прикриваються інвестиційним договором і нехтують тим фактом, що дозволили облаштування атракціону підвищеної небезпеки для дітей без сертифікації. У 2020 році був мораторій на перевірки через коронавірус, з 22-го через війну.
І взагалі оця ділянка вся в національних парках і в територіях, що мають заповідні зони, є кілька зон рекреації. Зона, на якій можна провадити якісь кафешки, там, не знаю, зони відпочинку, навіть ресторани, готелі і тому подібне. І зони, там, де можна робити тільки екостежки і лавочки. У нас тут була регульована зона рекреації, тобто можна було тільки лавочку поставити, інфощит, відпочивати, сюди люди мали приходити відпочивати. Перед тим, як провести інвестконкурс, в Міністерстві захисту довкілля тодішньому, в останній день каденції цього міністерства було підписано наказ 308 про зміну зон зонування парку. І якимось магічним чином саме оці зони, де провадиться цей бізнес, раптом стало тут дозволено, ну тут, по суті, можна ресторан або готель збудувати тепер.
Це та сама компанія, атракціон якої з'єднує правий берег Дніпра від Арки Свободи українського народу, колишня Арка Дружби народів, з Трухановим островом. Так, це та сама активна країна, на атракціоні якої загинув молодий хлопець. Трос атракціону обірвався, хлопець опинився у воді з важким обладнанням і потонув.
Але якщо от відлік вести вже від легалізації цих моментів з 2020 року, тобто це 5 років уже станом на сьогодні, на жаль, жодної відповідальності ніхто не поніс і ніяких дій, щоб запобігти нищенню цього природного комплексу чудового, який є в межах міста і дуже потрібен, я так думаю, всім в наші складні часи сьогодні для відновлення. От ніхто нічого не спромігся зробити. Тобто за ці 5 років є стоси відписок, є різні причини і доводи, які хочуть нас, як активних громадян, запевнити, що нічого не робіть, тому що верховенству закону ви не доб'єтеся на цих територіях. От. Але ми не здаємося, ми впевнені в тому, що наша боротьба приведе до зміни, і що наш парк буде збережений для наших дітей, для наших нащадків.
Усі органи, які би мали слідкувати за виконанням законодавства, мали би слідкувати за взагалі дотриманням якогось правил безпеки на цьому об'єкті і так далі, вони просто розводять руками. Вони кажуть, тут інвестдоговір, все.
Те, що загинуло 5 сосен, ну це зміни клімату, наприклад, вони кажуть.
Те, що забилася дитина.
Да, дитина забилась, ну, всі розвели руками, буває, да. Я не проти таких атракціонів, але вони мають від початку облаштовуватися в тих місцях, де це не буде викликати подібні конфлікти з законодавством. Я впевнена, що в Києві є менш конфліктні зони, території, де можна облаштувати такий атракціон. Наприклад, ця ж активна країна має атракціон <clears throat> на набережній Оболонській, і він там зроблений на штучних стовпах. Ну, точніше, спеціально поставлений, не на живих соснах. Чому тут експлуатуються живі дерева, яким понад 100 років?
Влітку минулого року в Голосіївському парку дитина травмувалася на дитячому майданчику біля мотузкового містечка. Дівчинка вдарилася шиєю об металевий трос, натягнутий для тренування клієнтів мотузкового містечка, який знаходиться на дитячому майданчику. Дівчинку відвезли до Охматдиту, на її тілі виявили численні забої. І тільки після публікації про це у ЗМІ адміністрація містечка огородила трос. Співзасновниками ТОВ «Активна країна» є Денис Курта разом з Олександром Коваренком та Климом Палащенком. 21 липня 2024 року внаслідок обриву канатної дороги цього атракціону загинув 20-річний хлопець. Печерський районний суд Києва арештував майно атракціону. В рамках арешту тимчасово заборонено відчужувати відповідне майно, розпоряджатися ним чи користуватися. Саме Кличко своїм підписом на початку 2021 року за розпорядженням номер 9 дав ТОВ «Активна країна» зелене світло на облаштування цієї канатної дороги. Дозвіл на об'єкт, у безпеці якого ніхто не переконався. Інвестиційний договір – документ, який надає право вести господарську діяльність, підписали. Київська міська прокуратура подавала до суду позов про визнання незаконним інвестиційного договору. Серед аргументів – відсутність досвіду в компанії та необхідної технічної бази в ТОВ «Активна країна». Отже, що ми маємо? ТОВ «Активна країна» з порушенням ведуть господарську діяльність в Голосіївському парку, завдаючи шкоди. ТОВ «Сбонс Україна», які теж поруч ведуть свій бізнес, з таким порушенням, ба більше, бізнес у планах навіть розширювати. От тільки «Активна країна» має кримінальне провадження та скандал, який виник після загибелі людини на їхніх атракціонах. А ще третій елемент – це міська влада, яка вперто закриває очі на Голосіївський парк та посприяла появі вбивчого атракціону. Який же зв'язок? Розповідаю. По-перше, ТОВ «Активна країна» має траси різного рівня складності в парку імені Максима Рильського. А одна із цих локацій з тюбінговою гіркою належить саме ТОВ «Сбонс Україна». Крім того, якщо звернути увагу на електронні адреси в інвестиційних договорах між КП УЗН та ТОВ «Активна країна» і ТОВ «Сбонс Україна», вони ідентичні.
Зверніть увагу ще раз на адресу поштової скриньки klim.p. Це і є Клим Палащенко, про якого ми вже сьогодні згадували, співзасновник «Активної країни» та «Збонс Україна». Хто ж за цим може стояти? Хто сприяє тепер смертельним атракціонам у парку? Знайомтесь, Олександр Палащенко, батько Клима Палащенка, екс-начальник відділу охорони природно-заповідного фонду Національного природного парку Голосіївський. Столична влада на звернення не реагує. Можливо, якщо ви допоможете поширити це відео, нам вдасться надати розголосу цієї ситуації. Ми продовжимо розслідувати діяльність приватних осіб у пам'ятці природи Голосіївському парку. Це лише перша частина. Друзі, ми обов'язково повернемось до цієї теми, а поки продовжимо розповідати про діяльність київських чиновників, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. Тіні каштана.